Ось так жорстко померзла азалія після потепління і різкого похолодання. Ну, принаймні, я так собі думаю. Надіюся, що вона хоч трохи щось виживе. Дуже шкода. Ці кущі і ще в іншій локації теж померзла. Тут ніби нормально. Тут частково померзла. І ці три кущі замерзли. Всередині куща ось нормально, а зовні замерзло. Теж з цієї сторони це видно, ось так холодний вітер звідти дув. Тут погана ситуація. Один кущ нормально, а два куща примерзли. Тут теж цей примерз, той трохи, а ці два живі поки що. Ці кущики ніби пережили. Вони такі нещасні, бо ще восени поскидали листя. Чи вони були перелиті, чи стрес якийсь. Не знаю. Дуже багато листя поскидало, але думаю, що це не страшно.